Вітаю всіх на каналі корекційно-логопедичного центру «Promova». Сьогодні ми продовжуємо тему про вікові особливості розвитку мовлення у дітей від трьох до семи років. Надактуальна тема, особливо в сьогоднішніх реаліях, оскільки дуже багато дітей в такому віці вперше звертаються за допомогою до логопеда, при цьому маючи мінімальний запас слів у мовленнєвому арсеналі або навіть не мають жодних. Насправді важко про таке говорити, але оскільки є досить велика кількість порадників батькам почекати, як наслідок виникають ось такі неприємні ситуації у розвитку. Тому, знаючи норми розвитку, ми можемо орієнтуватися, що є відхиленням, і тоді б'ємо тривогу, а що є нормою, і ми собі спокійно живемо і не хвилюємося про розвиток нашої дитини. Отже, у період з трьох до чотирьох років в нормі діти починають вживати у мовленні складнопідрядні речення. Кількість граматичних помилок у активному мовленні значно зменшується, хоча вимова звуків все ще може мати свої відхилення. Фразове мовлення стає більш різноманітним, і дитина використовує майже всі частини мови – дієслова, іменники, прикметники, займенники та інше. Активний словниковий запас малюка збільшується приблизно до двох тисяч слів. У цей період діти починають краще орієнтуватися у просторі та часі і вже починають це використовувати у мовленні. Малюк розвивається нормально, якщо він вміє сприймати та зв'язно описує те, що бачить в житті або на картинках, формує речення з п'яти-шести слів, може розділяти речі та явища на групи, називати їх ознаки. Він знає ключові назви дій людей та тварин, наприклад, говорить, що лев сидить, людина йде і так далі. Легко вимовляє своє ім'я, прізвище та по батькові, повторює за дорослими пісні та дитячі вірші, запам'ятовує те, що йому розповідають. Контролює гучність у мовленні залежно від ситуації, наприклад, може говорити тихо, якщо тато або мама спить, або підвищувати голос, якщо його не чують. Ознаками порушень мовлення у трьох-чотирьохрічному віці є наступні: нечітка вимова, використання лише простих речень з декількох слів, неможливість виконувати прохання, надмірне слиновиділення, замкненість, що проявляється в уникненні спілкування з іншими дітьми, нереагування на слова оточуючих людей, включаючи батьків. Також відхиленням вважається, коли дитина не годує ляльку або іграшкову тваринку, тобто не відбувається розвиток гри дитини.
Має неспокійну поведінку, робить маятникові рухи, тобто коливається з боку в бік. Дитина неспроможна керувати швидкістю мовного потоку, тобто може говорити дуже повільно або навпаки ковтати слова. Велика кількість фрагментарних і незавершених слів, наприклад, «де» замість «десь», «папу» замість «папуга», постійне повторювання чужих слів і фраз, у тому числі з мультфільмів і кінофільмів, замість власних. На цьому етапі дефект мовлення починає дуже впливати на психоемоційний стан дитини, тому ні в якому разі не можна припускати, що все пройде само собою. Допомогти може лише хороший логопед, але залежно від стану малюка може знадобитися додаткова консультація психолога, невролога або інших спеціалістів. Період з чотирьох до п'яти років часто для батьків буває особливо складним. У цей час у дітей розширюється словниковий запас до двох з половиною – трьох тисяч слів. І наші діти починають задавати величезну кількість запитань. І якщо раніше ваші відповіді для них не мали принципового значення, то тепер вони все уважно слухають і просять дати додаткові уточнення, якщо щось незрозуміло. З кожним тижнем мовлення стає більш різноманітним, використовуються узагальнення та складні конструкції, тоді як перестановок складів і слів у реченні стає все менше. Паралельно малюк вчиться мислити логічно і починає активно прагнути до самостійності, тому досить часто діти цього віку вільно підходять до чужих дорослих або інших малюків, щоб щось їх запитати. Характерною особливістю є зміна слів відповідно до їх значення. Наприклад, замість лейкопластир вони можуть сказати клейкопластир. Серед обов'язкових для чотири-п'ятирічного віку вмінь варто відзначити побудову складних речень, точність вимови, логічну послідовність слів, уміння знайти предмет за описом, уміння трансформувати слова у множину і однину, комунікабельність та вміння вести змістовну бесіду на різні теми, здатність називати своє прізвище, ім'я та по батькові, вік і місто, поліпшення навичок самостійної розповіді раніше прочитаних батьками оповідань чи казок, запам'ятовування та відтворення віршів та пісеньок, уміння орієнтуватися у часі та відповідати на питання про те, що сталося раніше. На що варто звернути увагу батькам у цьому віці? Проявами відхилень для дітей чотирьох-п'ятирічного віку вважають невеликий словниковий запас, відмову від спілкування з однолітками, погану пам'ять, неправильну вимову звуків та заміну одних звуків іншими, використання жестів замість слів, невикористання займенників, відсутність здатності ставити питання та відповідати на них, беземоційність та невиразність мови.
Наступний не менш цікавий період – це від п'яти до семи років. Багато батьків приблизно з п'ятирічного віку починають поступово готувати дитину до вступу в перший клас, і особливу увагу потрібно звернути на мовленнєвий розвиток. До найбільш важливих змін, які відбуваються у дітей від п'яти до семи років, включають збільшення словникового запасу до трьох з половиною тисяч слів, активне засвоєння стійких виразів, вдосконалення навичок правильної побудови речень, оволодіння алфавітом та базовими навичками читання. Якщо у дитини не було відхилень у розвитку мовлення, тоді їй можна пропонувати отримувати знання відразу на декількох мовах, оскільки дитячий мозок дуже добре сприймає нову інформацію. Також відбувається розвиток когнітивних функцій, логічного мислення, пам'яті, уваги, емоційного стану та покращення якості мовлення, оволодіння навичками ведення діалогу та монологу, здатність висловлюватися з виразністю. Що вважається відхиленням від норми у цьому віці? Якщо ваша дитина не може назвати своє ім'я, адресу, вік, імена батьків, бабусь та дідусів, не розуміє різницю між наказовими та питальними реченнями, відсутнє правильне мовлення та страждає граматична структура висловлювань, спостерігається надмірна артикуляція, недостатнє розуміння значень, занадто швидкий або навпаки сповільнений темп мовлення, заїкання, скандування, неможливість переказувати тексти та запам'ятовувати інформацію. І на завершення хочу звернути вашу увагу на те, що процес засвоєння необхідних навичок дитиною йде у певній послідовності, і для кожного віку є свої норми, відхилення від яких свідчать про необхідність додаткових занять вдома або звернення до спеціалістів. Своєчасна реакція на відхилення в розвитку дитини дозволить досягти позитивного результату в коротші терміни. Якщо інформація була для вас цікавою, то підписуйтесь на наш канал, де ми будемо і далі ділитися з вами корисною інформацією. Ставте нам запитання, залишайте коментарі та не забувайте про вподобайки. З вами була я, Вікторія Ярошенко, керівник корекційно-логопедичного центру «Промова». До зустрічі!